О, соседка, привіт.
Привіт, сусідка.
А що це ти рішила вікна помити?
Та ну да, була на городі та заморилась, сонце таке пече. Думаю, поки сонце пече, я щас трошки візьму вікна помию в холодочку.
А,
Бач, які в мене рози красиві тут розцвіли.
Хазяйка, дивлюсь, хазяйка. Ой, понятно. Слухай. А в тебе що це скоро день рождения, да?
Ну да, що ти не знаєш?
Та в мене ж доця Віта. Работаєш на швейній фабриці.
Ну,
Ну, та я це думаю тобі штори подарить. Щоб оця вся вулиця не бачила, чим ви з чоловіком займаєтеся.
Та ти що?
Да.
Та в мене тут тюль красива. Так і в тебе ж день рождения скоро.
Ну і що?
Давай я тобі подарю бінокль.
А зачем мені бінокль? Щоб мені було вас дужче видно чи що?
Щоб ти бачила наконець-то, з чиїм же я чоловіком займаюсь такими ділами сладкими.
Толя!